Ми з вами знаходимося в підвалі будинку. Це підвал від старої хати, він зайшов повністю в новий будинок. Скажімо так, новий будинок площа сто сорок квадратів, а підвал всього тридцять. Тому підвал під новим будинком є не кругом. Але в цій частині ми знаходимося в підвалі, і зараз задача через оцю саморобну бетонну стіну товщиною чотириста пройти трубкою ззовні. Сюди зробимо ввод кабелів, електричних кабелів під землею. Там на інтернет, на напруга двісті, ну, триста вісімдесят. Потім виведу кабель на перспективу для зарядки електричного автомобіля. На домофон. На домофон я передбачив, ось закладна трубочка є, сороковка, прямо в опалубку була вкладена. Але <clears throat> а на електричний кабель не, пер, не передбачив, тому що планував через повітря заводити все. Але будинок одноповерховий, тепер я дивлюсь, що кабеля треба дуже низько зі стовпа провіс робити під кришу. Воно і не красиво, і не практично. Тому переграв, від, вхід буде під, під землею. Це навіть краще. Значить, зараз зробимо дірку. Покажу стіна. Стіна хоч і саморобна, але арматура справжня і бетон фабричний з Ковальської возили. Значить, тут можна поміряти товщину стіни, вона саме сорок сантиметрів, ось видно. Взяв на прокат інструмент. Зараз бистренько зробимо кондуктор з фанери і зробимо отвір. Так, із фанери на стіну такий імпровізований кондуктор. Це нам дасть змогу трубкою зайти, не плигаючи, не танцюючи по стіні. На два, на два дюбеля достатньо. Маляркою на трубці відмітив рівень, щоб бачити, скільки сантиметрів відділяє мене від перемоги. Тут рівно сорок сантиметрів, це товщина саме стіни. Там ще О С Б плита зовні буде. Від опалубки вона там залишилась закопана, але то вже коронкою десятку плиту просверлить, то не питання. Ну що, дванадцять тридцять, починаємо. Труба сотка, стіна сорок сантиметрів. Зараз дванадцять годин тридцять хвилин. Поїхали. Так, пройшло приблизно сорок хвилин роботи. Я заглибився на десять сантиметрів. Швидко не виходить. Ну, з двох причин. По-перше, фізично важко. Животом, чи пресом, чи ребром впиратися в цей п'ятачок дуже боляче. По-друге, Руки трошки втомлюються і треба перериватись вимокую воду, бо вже залив два відра по дванадцять літрів, ось чергове стоїть. Тобто розход води досить великий, і тут калюжа збирається, то я її тряпкою збираю, зразу ось у відро вимокую, бо щоб не розвести тут болото на весь підвал. Значить, якщо такими темпами рухатись, то у мене три години роботи ще. Так, зараз на годиннику дев'ятнадцять годин п'ятнадцять хвилин. Почали ми в дванадцять тридцять. Значить, тобто вже сім годин я ріжу цю дірку. Значить, по моїм розрахункам залишилось десь приблизно до двох сантиметрів. Робоча, робоча довжина самої трубки п'ятдесят п'ять. Бачите, ось п'ятдесят. Ну, всередині, якщо поміряти рулеткою, п'ятдесят п'ять. Це говорить про те, що тобто чотириста п'ятдесят п'ять. Це говорить про те, що ця трубка повинна наскрізь проскочити мою стіну, у мене ще в запасі залишається п'ятдесят п'ять міліметрів самої труби. Маляркою відмічена довжина від краю рівно чотириста, тобто товщина стіни. Але ззовні там О С Б плита, яка зараз піском засипана, яка була опалубкою цієї стіни, її фундаментний бетон міг трохи розчавити. Там може бути товщина не чотириста, а чотириста двадцять, а може і більше. Хер я знаю. Сподіваюся, що такого немає, або якщо є, то дуже в, в помірних цифрах. Значить, продовжуємо, бо інструмент взяв на прокат. Завтра до дванадцятої години його треба повернути. Тобто у мене вся ніч впереді, <laughs> блядь, щоб пройти ці три сантиметри. Ладно, поїхали. Зараз дев'ять годин вечора. У мене отут залишилось трубки від цього краю до бетону, ну, до площини бетону чотири сантиметри. Останні дві години мені вдалося зайти десь приблизно на два міліметри. Ну, два-два з половиною, може до трьох. Не більше. Ну, п'ять міліметрів я не пройшов. Значить, стою на відмітці чотири сантиметри оці, і не в пизду воно не лізе вже. Я можу пояснити одним. Значить, дуже велика площадь притирання самої трубки по бетону. Оберти падають, на малих обертах алмаз неефективно ріже, ну, або зовсім не ріже. Хоч він і змащується активно водою, щодо води це окреме питання. Оцей ранець дніпроемовський, який сцить, блядь, як не в себе. Значить, я сюди заливаю дванадцятилітрове відро, його хватає, то може на, ну, може на півгодини, не більше. Потім ця ж вся вода виливається сюди під ноги, я її тряпками збираю в відро і виношу, виливаю.
Я, коли було чотирнадцять відер, я ще рахував. Потім я збився і вже, вже не знаю скільки там. Ну, я думав, що далеко за двадцять відер перевалило. Значить, двадцять відер води я оцим ранцем вилив сюди під ноги, потім тряпкою зібрав відро, винес на вулицю. Оце така робота. Значить, я пройшов вже більше сорока сантиметрів, стіна сороковка. Ну, я допускаю, що там, де О С Б плита внизу, там її трохи видуло, там може бути і сорок п'ять стіна. Хер на нього. Але далі труба не ріже, і я не знаю, що робити. Або керн вибивати і пробувати далі трубкою, або з зовнішньої сторони виміряти цю точку і там розкопувати стіну і кувалдами вибивати. Хуй його знає, що робити, не знаю. Це вже дев'ять годин вечора. Я, я почав в дванадцять тридцять. Я е, поснідав і зайнявся цим питанням. Я не обідав, не вечеряв, ні хіра. І завтра в дванадцять це треба цей інструмент віддати. Так, коли я дістав керн, що він стоїть. До речі, на ньому нема слідів арматури, значить, мені повезло. Я проскочив між двох сіток арматури, ніде арматуру не зачепив. Але вже десять годин вечора. Я взагалі-то хотів показати, як сонце світить через дірку, яку я зробив. Але ніхуя там сонця нема, там луна є. Бо на вулиці вже десять годин вечора, це вже ніч. А тепер отаке болото, блін, це ж я постійно його витираю, виношу. І з дванадцяти тридцяти без перерива, без обіда, без вечері до десятої години вечора я робив оцю срану дірку. Треба подумати, чи, чи варто цим займатися, чи визвати спеціально навчених людей, які зі своїм інструментом нормальним приїдуть і таку дірку зроблять, ну, за годину, не більше. Отаке. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі. Вчора я мав задоволення з пів першої дня до десяти вечора робити отвір діаметром десять сантиметрів або сто міліметрів і довжиною чотириста, десь чотириста шістдесят стінка вийшла. Розчетна товщина стіни чотириста, але так як це був фундамент залитий між О С Б, О С Б плитами в ґрунті, плити трохи роздало і по факту стінка чотириста шістдесят. Значить, брав на прокат на Славутичі, контора на прокат така дрель, це дрель китаєць Титан, отака коронка сотка. Е, Якщо керн не вибивати, то максимальну глибину можна просверлити чотириста п'ятдесят п'ять міліметрів. Значить, мені довелося керн збити і продовжити вже без керна в каналі, е, Ну, от. Зробив отакий кондуктор з листа фанери для старту на два, е, на два дюбеля шостих в стіну, і через нього шикарно зайшов. Значить, в комплекті вони дають отакий, я так підозрюю, що це оприскувач садовий, тому він навіть на самих малих обертах, тут регулятор є, випльовує дванадцять літрів води, які я в нього заливав, відро дванадцятилітрове. Він їх виливає, ну, може хвилин п'ятнадцять, може двадцять, не більше. От, тому я мав задоволення тряпкою вчора вимокувати воду з-під ніг. Ну, не знаю, я після, після п'ятнадцяти відер я перестав рахувати. Я думаю, що було більше двадцяти п'яти відер води. От. Я вчора думав, що я помру там біля тієї дірки. На жаль, вчора світло сонця в дірку я не побачив, але сьогодні дірка вже дає сонце, сонячне світло на вулицю, то можна піти заглянути. Коротше, вирішуйте самі, чи є сенс брати отакий інструмент на прокат за, за оренда вісімсот п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. Ще плюс мені порахують, поміряють алмазну частину самої коронки, що я там виробив, і там ще буде додаткова ціна. Ну, хай буде під тисячу гривень оренда. Хуй його знає, чи є сенс день. Я вчора в дванадцять тридцять почав, без перерива на обід, без перерива на вечерю. В десять годин вечора я закінчив. Отаке. Заходимо в підвал, світло спеціально не включаю. О, чудо! Ми бачимо світло з вулиці в тій стіні. Ну, ще передбачаю, що в коментах народ може написати, що сама алмазна коронка може убита. Ну, то виглядає вона ось так. Тобто, щоб вона була убієнна, я б не сказав. Але я підозрюю, може вона китайська, тому вона так працює поганенько. Але виглядає вона ось так. Тобто, візуально до неї в мене зауважень немає. Значить, щодо швидкості роботи, якщо хтось скаже, що може по путі була арматура, то ось керн сорок два сантиметри. Останніх десь сантиметри чотири я вже зубилом вибив, бо, блядь, у мене терпіння закінчилось. Значить, дивіться, ось повністю провертаю весь керн. Ніде признаків арматури немає. Тобто чистий бетон, камінці і бетон. Бачите, металу немає.